На зв'язку магазин Hunter. В нашому магазині нове надходження гладкоствольної зброї, і в цьому відео хочу показати помпову рушницю, представлену в 20-му калібрі. Зброя від компанії Frankolin під торговою маркою Citadel виготовлялася на замовлення в Сполучені Штати Америки, але так склалося, що з'явилася в Україні. В нашому магазині раніше вони вже заїжджали в багатьох варіаціях, але сьогодні розповім конкретно про цю модель. Чим цікава ця рушниця? Насамперед тим, що вона представлена в 20-му калібрі. Не є такий великий вибір зброї в цьому калібрі, і тим паче помпової рушниці ну, рідко де можна зустріти. Довжина стволів цієї зброї 51 см, стволи хромовані, ємність магазину 4 плюс 1, присутні кріплення для монтажу антапок, щоб кріпити ремінь. Класична помпова система, тому якщо ви шукаєте цікаву рушницю в нетиповому калібрі і розглядаєте саме 20-й калібр, раджу звернути увагу саме на цю рушницю і придбати її в нашому магазині. Детальніше про мисливську зброю читайте під цим відео. Якщо відео сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі і заходьте в HUNTER rv. Дякую за увагу, вдалого дня, на зв'язку.